Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні ми продовжимо розмову про роман фентезі «Чорнильне серце» відомої німецької письменниці, педагогині, ілюстраторки, мрійниці і фантазерки Корнелії Функе. Але для початку пропоную згадати деякі факти її творчої біографії. Корнелію Функе називають найвпливовішою німкенею світу. Чому? Ну, напевно, тому, що вона вже на цей час авторка понад 40 дитячих книжок, перекладених 37 мовами світу, зокрема українською. Працює авторка переважно в жанрі фентезі та пригодницького роману. А найбільш відомі твори її – це роман «Володар над злодіями», трилогія «Чорнильне серце», «Чорнильна кров», «Чорнильна смерть», «Відчайдух кам'яне тіло», продовження цього роману «Живі тіні», «Володар драконів», «Мисливці за привидами» і багато інших творів, якими зачитуються і дорослі, і діти. Народилася Корнелія Функе у місті Дорст в Німеччині. У дитинстві, до речі, мріяла стати астронавтом або пілотом, але згодом стала педагогом. Закінчивши гімназію Святої Урсули, переїхала до Гамбурга, де навчалася в Гамбурзькому університеті. А потім, після закінчення, 3 роки працювала з дітьми з особливими потребами. Про цей час вона згадує так. Я бачила, як вони турбуються про своїх братів та сестер у той час, коли їхнім батькам байдуже. Я бачила, як вони сміються, хоча життя не дає їм для цього приводів. Вони навчили мене багатьом речам, і я досі їхня боржниця. Вони навчили мене, які книги я маю писати. Книги для тих, хто любить читати, як я, і для тих, хто зазвичай не любить. Саме тоді Корнелія Функе усвідомила важливість історій, які допомагають дітям відволіктися від проблем сьогодення. А паралельно вона вивчала ілюстрацію дитячу в Гамбурзькому університеті дизайну.
Свою кар'єру Функе почала як ілюстраторка та дизайнер дитячих книжок. А у 1988 році виступає сценаристом дитячого серіалу «Сім каменів». У 2000 році вийшов друком переклад англійською роману «Володар над злодіями у Америці», і упродовж 5 місяців він очолював списки дитячих бестселерів у Америці і Британії. У 2003 році вийшов друком роман підліткове фентезі «Чорнильне серце», а згодом і роман «Король злодіїв». Книжка через 2 роки отримала одразу 2 престижні американські премії в галузі дитячої літератури. І от в 2005 році журнал «Тайм» назвав Вікторію Функе найвпливовішою німкенею світу. У 2005 році вона приїжджає з сім'єю до Лос-Анджелесу і, крім створення книжок, займається благодійною громадською діяльністю. Письменниця пише для дітей і про дітей. Герої історії Функе – піратки і принцеси, дракони та феї, звичайнісінькі хлопці і дівчатка, які натрапили на своєму життєвому шляху на справжнє диво. В її книжках дітлахи завжди відважні, розумні і справедливо перемагають зло. Ну що ж, долучимось і ми до чарівних сторінок її книжок. За словами Корнелії Функе, книжка «Чорнильне серце» про тих, хто любить читати, і для тих, хто любить читати. На думку автора, слово, що сяє, тобто мова художньої літератури має велике, навіть магічне значення для людей. Тому і епіграфом вона взяла слова Пауля Целана, до речі, нашого українця, письменника із Чернівців. Линуло, линуло, линуло слово крізь ніч, линуло, засвітитись хотіло, засяяти хотіло. Попіл, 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 ніч. Слово, стверджує письменниця, завжди магія. І сила, і душа людини, і цілого народу. Кожен розділ в романі розпочинається цитатою великих письменників.
І коли б зібрати книжки всіх письменників, яких авторка цитує у «Чорнильному серці», то вийшла б чудова дитяча бібліотека. Перед вами список творів письменників, з яких взято епіграфи до кожного розділу, а їх 59 у романі «Чорнильне серце». І тут ми побачимо цитати таких письменників, як Редьярд Кіплінг, Роберт Стівенсон, Марк Твен, Роальд Дал, Френк Баум, Джеймс Баррі, Астрід Ліндгрен, Рей Бредбері, Джон Толкін і багато інших. І навіть зустрінемося з героями і Вільяма Шекспіра, і з арабськими прислів'ями, і збіркою казок «Тисячу і одна ніч». На сторінках роману оживають справжні перлини світової літератури. Вони говорять з героями Функе і з нами, читачами. У творі «Чорнильне серце» авторка поєднала декілька різних жанрів літератури: роман, детектив, фантастика і фентезі. Цікаво, правда ж? Але щоб ми рухались далі, необхідно виконати вам наступне завдання – поєднати терміни детектив, фентезі, романи, фантастика з їх визначенням. Будь ласка, спробуйте зробити це самостійно зараз. Ну що ж, впорались? Я впевнена, що це так. Жанру детектив відповідає визначення під літерою В. Один з різновидів пригодницької літератури, в якому описуються події щодо процесу розслідування і розкриття певної таємниці, пов'язаної зі злочином. Жанру фентезі відповідає визначення під літерою А. Це різновид фантастичної літератури, в якій головне місце займає містика, магія і чаклунство. Роман, звичайно, це великий за обсягом і складний забудовою прозовий твір, в якому широко охоплено життєві події, глибоко розкривається історія формування характерів багатьох персонажів, їхня психологія, побут. Ну і, звичайно, фантастика – це визначення під літерою Г. Жанр художнього твору, в якому за допомогою додавання вигаданих уявних елементів Розкриваються чи створюється світ, відмінний від сьогоденного, реального. Тобто ми впевнились, що «Чорнильне серце» поєднує всі три різні жанри. Бо це і роман фентезі з елементами детектива і фантастики. Які ж ознаки фентезі у романі? Звичайно, присутність магії, чаклунства і чари, допоміжна роль чарівного і казкового, на першому плані герої, їх вчинки, переживання. І роман має пригодницький сюжет. А як у казці, протистояння добра і зла і переплетіння двох світів – уявного і реального. До речі, і риси детективу ми можемо з легкістю знайти. Це наявність таємниць, злочинів і загадок, пов'язаних із ними, викрадення і пошуки Мо, чарівної книжки, розгадка чаклунства. Мегі, головна героїня, вона найкмітливіша і наймудріша, і тому саме вона розкриває таємниці. У Мегі, як у справжнього детектива, є і помічниця, тітка Елінор. І будова роману схожа на будову детективу, бо інтрига тримається до кінця твору. І небезпека постійно чатує на героїв роману. І так, перед вами паспорт твору. Ви можете нажати на паузу і записати в зошит. Роман «Чорнильне серце», мова німецька, англійська. Звичайно, це жанр роман фентезі. Ідея утверджується значення культури, книжки, без яких неможливий розвиток особистості та світу загалом. Тема провідна – це любов до читання, жага до читання. У книзі утверджується магія слова і привабливість читання. Багато проблем піднімає авторка у цьому творі. Крім традиційного казкового сюжету про боротьбу добра і зла, багато актуальних моральних проблем – дружба і любов, стосунки батьків і дітей, уміння прощати і брати відповідальність на себе за свої дії. До речі, незважаючи на те, що події роману відбуваються у наш час, у творі жодного разу не згадується про комп'ютер, або телефон, або про телевізор. Усе відбувається довкола шарудіння книжкових сторінок.
Ми вже говорили, що у романі поєднуються реальний і уявний світи. До реального відносяться любителі книжок з їхніми знаннями, багатими бібліотеками та рідкісними виданнями. Це і Мегі, і її батько Мортимер, і її мати Тереза, і тітка Елінор, і письменник Феноліо, який створив чарівну книжку. А до уявного відноситься світ книжок, населений фантастичними істотами, ельфами, феями, тиранами, злодіями, темними силами, які намагаються полонити землю, полонити страхом нашу землю. Це і Каприкорн, це його помічники Баста, Пласконіс і Кокерель, це мати Корнікорна Мортола або Сорока. Також з книжкового світу у світ наш приходять і інші герої – Вогнерукі, Фарид і Даріус. У творі розповідається про 12-річну Мегі та її батька Мортимера, якого дівчинка називає Мо. З реального світу вони потрапляють у іншу реальність, у світ книги письменника Феноліо, бо саме навколо його загадкового роману «Чорнильне серце» і розгортаються всі події. Герої намагаються заволодіти цією книжкою і скористатися нею. Зауважте, але ні часу, ні країну визначити ми не можемо, де відбуваються події, бо це роман фентезі. Герої постійно потрапляють у різні таємничі місця з різних світів. Але чи можемо ми розподілити всіх героїв на позитивних і негативних? Так, можемо. А сказати, що всі фантастичні герої негативні, а реальні позитивні? Звичайно, ні. Бо і книжки, і персонажі є різними. Є добрі герої, щирі, а є лихі. І таким самим різноманітним є і наш реальний світ. І ще одна особливість роману. Це роман в романі. Роман, написаний Феноліо, нам переповідає Корнелія Функе. Слід зазначити, що і композиція роману порушена, адже зав'язка подій розпочалася тоді, коли дівчинці Мегі було лише 3 роки. Саме тоді її батько Мортимер читав роман Феноліо «Чорнильне серце» та так майстерно, що з книги вичиталися у реальний світ небезпечні злочинці, а от мати Мегі, Тереза, зникла.
Хто ж така Мегі? Яке її основне захоплення? Яку роль грали книги в її житті? І що відомо про батьків дівчинки? Спробуємо знайти відповіді на ці запитання. І так, Мегі 12 років. Вона дочка палітурника Мортімера і Терези Вольхартів. Обожнює книжки. Цього вона навчилася у свого батька, якого ніжно називає книжковим лікарем, а не палітурником. Мегі від самого народження оточують книжки, які не вміщаються у будинку. Вона спить разом з ними, читає їх під час їжі та на уроках. Вони її найкращі друзі після тата, звичайно. Дівчинка просто не встигає затоваришувати з дітьми свого віку, бо мусить часто переїжджати з місця на місце. Мегі зовсім не пам'ятає матері, але не відчуває себе знедоленою, бо живе у чарівному світі, сповненому любові, фантазії, пригод, світі чудових книжок. Її батько Мо є книжковим фанатом. Саме він навчив Мегі цінувати красу друкарського слова. Але, крім цієї пристрасті, вони ще володіють дивовижним даром – оживлювати героїв із прочитаних ними вголос книжок. Однак ця таємниця, як і обставини зникнення її мати, розкрилася дівчинці лише під час незвичайних подій, неочікуваних, жахливих і нереальних. Ще на початку твору авторка розповідає про сховок Мегі, скриньку з книжками, яку вона неодмінно бере з собою у кожну подорож. Що ж допомогло Мегі пройти випробування? Відповідаємо? Так, книжки. Саме книжки навчили дівчинку мислити, відрізняти добро від зла, поважати кожну людину і бажати всім щастя. Лише така позитивна героїня здатна побороти темні сили, щоб не допустити світове зло на землю і визволити власних батьків. Мегі з гідністю проходить усі ці випробування, бо має сильний характер, веселу вдачу і допитливий розум. А ще вона відкрита для спілкування, любить своїх рідних та оточуючих її персонажів. Уміє побороти почуття страху і сміливо йде до власної мети. Усі ці моральні якості вона взяла з книжок, які її скрізь оточують, і є її найбільшим скарбом. І для підтвердження цієї думки, будь ласка, цитата із твору.
Але Мегі щоразу брала з собою книжки ще й з іншої причини. У чужині вони були для неї наче домівкою, знайомі голоси, друзі, які ніколи з нею не сварилися, розумні, сильні, відважні друзі, що пройшли вогонь і воду, повсюди побували і зазнали численних пригод. Книжки підбадьорювали Мегі, коли в неї було сумно на душі, проганяли нудьгу, а Мо тим часом кроїв шкіру і тканину, заново зшивав розсипані старі сторінки, що їх десятками років шарпали сотні пальців. Книжки мають бути важкі, бо в них цілий світ, стверджує Корнелія Функе. Ще цитата одна. Елінор хотіла порівняти Мегі з одним із героїв книжки, але всі герої, котрі спадали їй на думку, були чоловіки. А крім того, жоден із них своєю хоробрістю не міг позмагатися з тією дівчинкою, що, гордо випроставшись і вперто випнувши підборіддя, дивилася з помосту на каприкорнових людей. Цитата. У книжках часто пишуть про гарячу ненависть. Однак на Каприкорновому святі Мегі збагнула, що насправді ненависть холодна, як крижана рука, що хапає за серце і притискає його до ребер. Від ненависті її пройняло морозом, хоч м'яке нічне повітря горнулося до неї, немов бажаючи переконати, що світ ще не запався, він добрий. Роман має щасливий фінал. Мегі, її батько, мати Тереза повертаються додому. Але на цьому не закінчуються неймовірно їхні пригоди. Про це ви можете дізнатися, прочитавши продовження роману «Чорнильна кров і чорнильна смерть». Чи вдалося в Мегі здолати Каприкорна і саму тінь, істоту, яка створена з усього, що знищив Каприкорн? А Мегі є мрія. У Мегі є мрія. Вона Мала такий план. Цитата. Вона вирішила навчитися складати історії, як це робив Феноліо. Вона хотіла навчитись знаходити такі слова, які можна було читати вголос матері, не потерпаючи, що з них хтось вийде і що той хтось дивитиметься на неї очима, сповненими туги за домівкою. Бо лише слова могли повернути їх додому, повернути всіх тих, хто був створений просто з літер. Мегі поклала собі, що саме слова стануть її ремеслом. А зараз спробуємо створити сходинки випробувань Мегі, її дорослішання. Так, почалося все з того, що дівчинка втратила мати. Захоплення книгами, де вона намагалася знайти свою маму. Через деякий час дізналася, що має дар оживлення героїв, вступає в боротьбу з Каприкорном, перемагає і Мортолу, страшну відьму, мати Каприкорна, зустрічається з привидом і долає його, змінює з Феноліо фінал книги і, нарешті, вона бере на себе відповідальність за долю батьків і допомагає повернутися всім додому. А зараз спробуємо створити сходинки випробувань Мегі, сходинки її дорослішання. Які саме риси допомогли Мегі здолати Каприкорна і врятувати рідних? Вона наділена магічним даром. Розумна, відважна, допитлива, любить читати, бере приклад з улюблених героїв. У подальшому мріє стати письменником, обожнює свого батька, і вона дуже непередбачувана. І ще одна загадка для читачів. Ставили перед собою таке запитання: чому серце чорнильне? Ну, по-перше, «Чорнильне серце» так називається чарівна книга, написана письменником Феноліо, навколо якої розгортаються події твору, якою всі намагаються заволодіти, бо лишився один єдиний екземпляр. По-друге, Саме чорнильного чорного кольору серце Каприкорна. Цитата. «Так, у тебе, Каприкорне, не серце, а камінь, чорний камінь, а співчуття в ньому не більше, ніж у шматку вугілля, і ти цим аж, аж, аж як пишаєшся». По-третє, це чорнильне серце, це взагалі серце літератури, це світ літератури, світ книжок, написаний чорнилами, в якому відбуваються дива, які змінює своїх читачів, має на них величезний вплив. Тому кожний письменник відповідальний за написане ним на сторінках творів кожне слово. Цитата. «Книжки люблять усіх, хто їх розгортає. Вони дарують захисток і дружбу, не вимагаючи нічого натомість, і ніколи, нікого не полишають на самоті, навіть тих, хто з ними погано чинить». Тобто книжки – це цілий світ, це світ і див, і знань, і інформації, яка нам допомагає йти вперед, розвиватися. Писати книжки – це, окрім усього іншого, ще й чародіяти, стверджує Корнелія Функе. На цьому ми закінчимо наш урок. Сподіваюсь, що твір «Чорнильне серце» не залишив вас байдужими, і ви обов'язково дізнаєтесь про подальшу долю героїв Мегі, її друзів, про пригоди і випробування, які випали на їх долю. А чи здолає Мегі до кінця Каприкорна? Чи здолає вона жахливу тінь, яка хоче поглинути наш світ, наш реальний світ? Чи зможуть Мо, Мегі, Тереза і Феноліо повернутися назад у наш реальний світ, бо вони потрапили у казковий, у книжковий світ? Читайте і дізнаєтесь. Звичайно, у вас є домашнє завдання. Перше. За допомогою урока прослуханого скласти асоціативний кущ, характеристику образу Мегі. Друге. Написати, які уроки з цього твору ви візьмете з собою в життя. І третє. Поміркуйте над запитанням, як, на думку Мо, потрібно читати книжки, щоб ви їх зрозуміли, щоб вони стали справжніми друзями. Бажаю всім миру, віру в свої сили і віру в нашу перемогу, і в перемогу добра над злом. Бо добро завжди перемагає.
На все добре!